З самого ранку Ізраїль перебуває під обстрілом з боку сектора Гази. На територію країни зайшло радикальне палестинське угрупування «ХАМАС». Воно масовано атакувало країну, у містах виникали пожежі. Зокрема, військовий командувач угруповання заявив, що воно випустило п'ять тисяч ракет по позиціях противника, аеропортах та військових позиціях. На відео бойовики демонструють захоплену техніку. А на цих кадрах жителі сектора Гази крадуть сільськогосподарську техніку ізраїльтян. Уже відомо про велику кількість загиблих та поранених в Ізраїлі. Попередньо станом на цю годину сорок людей загинули, ще сімсот сорок постраждали після обстрілу. Такі дані Національної медичної служби. Армія оборони Ізраїлю оголосила, що готова до війни. Ізраїльські військові наказали жителям прикордонних міст залишатися вдома і заявили, що вони завдають ударів по цілях у секторі Гази. Усі склади країни, де зберігалася зброя цивільного населення, були відкриті, щоб жителі могли забрати свою зброю та забезпечити власну безпеку. За повідомленнями місцевих ЗМІ, поки армія Ізраїлю не отримала контролю над жодним із місць, куди проник ХАМАС на півдні країни. Міністр оборони США заявив, що Пентагон забезпечить Ізраїль всім необхідним для самозахисту. Тероризм з боку палестинців засудив президент Володимир Зеленський та звернувся з підтримкою до ізраїльського народу. Відомо, що ем зе ес України створило оперативний штаб для допомоги українцям в Ізраїлі. До слова, громадян України серед постраждалих внаслідок бойових дій в Ізраїлі наразі немає.